Вітаю вас, дорогі мої друзі! Ось, як і обіцяла, хочу вам показати трішки новорічного декору, як я ж зробила, прикрасила наш дім. Це такий столик, ну, трішки таких речей, якраз символічних до свят. Є деякі речі, що ще з мого дитинства, ось як, наприклад, ця композиція Дід Мороз з ялинкою та зайчиком. Ці пластикові контейнери для новорічних подарунків я в минулому році придбала, але пам'ятаю, ще теж з свого дитинства були такі. Живі гілочки сосни мені подарували. Ось ця пара Дід Мороз та Снігуронька. Це пластик і бачите, які вони гарненькі та симпатичні. Ще в мене є ось такі теж гарнесенькі, але це гумові. Маленька ялинка, ту, що я купила, і гномик якраз під нею. А він дуже гарно гармонює якраз цією серветочкою, прямо як комплект. І ось хотіла вам показати свій різдвяний віночок. Нарешті я його доробила. Начебто так. Хочеться вже яскравих фарб, кольорів і багато квітів сюди поставила. Бачите, і шишки є, банти є, гілочки, тобто все, що було, що знайшла, то сюди все почіпляла. Ну, мені подобається. На червоному гарно виглядає якраз такий акцент. І ось так трішки створюємо святкову атмосферу, піднімаємо настрій і проводжаємо цей рік. Він уже майже минув, нехай проходить, забирає з собою все погане, всі негаразди, а ми будемо чекати на гарне та добре. Вам бажаю миру та злагоди, сімейного затишку, благополуччя, щастя нашим дітям найголовніше, а нам успіхів у всіх наших починаннях та справах. Будьте здорові та щасливі! Зустрінемося вже в новому році. До побачення, до зустрічі!